Діви, у нас вже третій тиждень липня на дворі, а ми ще не подивилися, що там у вас в всесвіті відбувається. Будемо це змінювати. Мене звати Лена Храмцова, я вітаю вас. Перша карта розкаже нам з вами про позитив. Друга розкаже про негатив і несподіванка. Так, трошки ви втомилися. По рицарю кубків в позитиві може бути знайомство. Знайомство, знайомство і дивіться, який вам хлопець буде нести бокал з ем, серцем. Тут може бути легкий флірт, просто по інтернету десь знайомство, якісь подарунки, які вам принесуть, просто позитивні емоції. емоції. Може буде флірт на відпочинку. Але будьте обережні, оскільки цей чоловік може бути одружений. У нас тут королева мечів, вибачте, жезлів, королева жезлів, яка, наприклад, це може бути його дружина. Що може бути ще? Якщо ми говоримо про здоров'я, будьте обережні, які запальні процеси можуть бути. А так, це жінка е, вогняної стихії, це в нас лев або овен, або е, стрілець. І, можливо, у вас буде якась проблематика з цією жінкою, що у вас там буде, зараз подивимось. Може, вона вам скаже, верни мені мої фінанси. Ви бачите, що якийсь там вплив вона має, і е, вам прийдеться <laughs> гроші від неї ховати. Може, хтось прийде і скаже, позич на мені гроші. Гроші не позичаємо. Бачите, що. Або ви прийдете до неї, і вона буде сидіти на фінансах, ви скажете, слухай, ти в мене позичила п'ятсот євро, там дві тисячі гривень чи скільки, віддай. І вона вам скаже, нічого тобі не віддам. Тому, якщо будете намагатися ем, повернути свій борг, будьте обережні, щоб вас не обдурили. От несподіванкою, до речі, може бути карта дурак. Це новий шлях. Це обнулення, це коли ви подорожуєте, карта вагітності, або може бути обман. От саме зараз, якщо хтось, знов-таки, розклад є загальний, ви всі в нас різні, ем, можливо, людина вас обмане в плані фінансів. Карта блазень ще може означати ем, початок нового шляху. От ви залишили за собою позаду відносини, можете залишити якусь роботу, нову, стару квартиру, і ви переходите в щось нове. Не бійтеся. Карта каже несподіванкою, що може бути те, спробуйте трошки подуріти, як дитина. Коли ми дуже серйозні, навколо нас така серйозна енергія. А тут карти кажуть, пожартуй трохи, зроби приємно всім, хто є навколо тебе, не треба бути такою серйозною чи таким серйозним. Ідіть вперед несподівано і нікого не питайте, чи можете це зробити. А зараз дивимося. Бо ви трохи втомилися, ви бачите, що десятка у вас на колоди, тягнули ви все на себе. Розвантажуйте.
Розвантажуйте себе. І зараз ми дивимося з вами ще пораду від оракула золота. Ем, вам не потрібно нікого, хто б розказував вам, ем, хто ви, яка ви. Ем, справа в тому, що ми часто слухаємо іншу людину і думаємо, так важливо, що вона про мене скаже. Ні разу в житті. Вам не треба, щоб хтось вас хвалив. Ви самі маєте знати, я сама є такою золотою дівчинкою, я красива. Бачите, вона тут у нас не тоненька, не дев'яносто шістдесят дев'яносто, а нормальна дівчинка. Тому будьте такими, які ви є, радійте тому. І вам ніхто не потрібен, де буде вам розказувати, чи хто буде розказувати, що вам треба змінитися. І буде у вас щастя. Дякую вам, діви. Ми з вами побачимося в наступних відео.